Чи знаєте ви, як століття, а то і більше років тому назад, люди в українських селах будували хати? Професійних будівельників могли найняти тільки заможні селяни, а господарю середньої верстви самому збудувати хату було важко і довго. Для цього існувала толока, коли люди гуртом, всім селом місили глину, робили саман, мазали хати, допомагали один одному. Також гуртом відбудовували церкви, займалися їх благоустроєм. Це була спільна праця на користь громади. Та за мене краще розкажуть очевидці.
Що таке толока? Колись люди збиралися, щоб построїти хату, місили глину, возили полову, і так ту глину з половою вимісювали. Тоді тя-, робили такі коробки, і тоді на шнурки чіпляли, відтягали десь так, щоб їх викинути, той саман, і так сушили. І так з того самана і строїли хати колись. А потім вже не місили ногами, вже люди були коні, і вже й кіньми місили.
Колись хати строїли, то робили таку толоку велику, сходилися люди, місили такі заміси великі, різали мачульці з дерева і такі довгі качали качалки, клали соломки, не соломки, але такі були околоти з пшениці. І завивали, і одні другим допомагали, і так варили їсти, давали людям їсти, і так строїли. Так само верх чоловіки робили, і теж е, ніхто їм не платив, вони одні другим допомагали і накривали хати черепицею, соломою, коли хто як міг, так робив.
Колись люди були дружні, збиралися гуртом, одні другим помагали, строїли хати. Но вони гроші ніколи мені з кого не брали, лише помагали люди одні другим. А вже в кінці пригощали обідом.
Та роки спливали, традиції змінювалися. Люди гуртом вже не працювали. Тому толоки також перестали існувати майже півстоліття тому назад. Проте вторгнення на нашу землю підступного загарбника спонукало наших людей знову згуртуватися і працювати разом задля перемоги над ворогом.
Традиція толоки знову відродилася. Сучасна толока – це волонтерство. Маленький вклад у сучасну толоку роблять і жителі нашого невеличкого села Субіч.
А ми любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. Пам'ятайте, москалі, ми живем на цій землі, будем неньку захищати і великі, і малі. Вам ніколи не збагнуть цю єдину справжню суть, що російським окупантам нашу волю не здобуть. А ми любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша. Пам'ятайте, москалі, ви для світу люди злі. Наша доля то є воля на високому крилі. Не дано вам зрозуміть вічну істину століть, що червоною калину вам ніколи не зломить. А ми любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, не здамося ми ні за що. А ми любим Зе Се У рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
Зелений сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. Ти Поверни мені в дарунок любові перший поцілунок.
Смаколики для наших захисників. Сьогодні субіцькі бджілки випікають котлетки по-субіцьки і морквочку по-корейськи.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Варенички домашні.
Для наших захисників.
Не определіться, Валя.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Тоненька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Сьогодні Миколай на двох парафіях село Субіч і село Демшин для наших захисників. І завтра воно це все вирушить в далеку-далеку дорогу. Я думаю, що посмакує для наших хлопців і додавить їм хоча б трішки сил. Щиро дякую всім, хто доєднувався, хто працював, а ми їдемо далі, бо треба ще догрузитись, трошки добрати. Дякую.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.